Кожній дрібноті службовій є мрія про вознесіння, кожній великій любові пишне, бучне весілля, кожному, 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 кожному знайдено щось. Що ж мені, що ж мені, що ж мені, що ж?
Олександр Ірванець читає рівненським шанувальникам поезії один зі своїх перших віршів. Письменник відібрав кращі твори та видав збіркою «Вибране за тридцять три роки». У далекому вісімдесятому він закінчив Дубенське педагогічне училище і написав свого першого вірша. Декілька годин тому пан Олександр побував у стінах Альма-Матер. Цей візит нагадав письменнику про те, як змінився він сам та світ навколо за ці тридцять три роки.
Ми дорогою говорили про те, що книжка, що її можуть вбити ось ці всі планшетні, електронні версії. А я не дуже в це вірю. Доки є люди, їх небагато, є люди, які хочуть мати книжку улюбленого автора з автографом, а на планшеті, на моніторі автограф не поставиш.
Книга стала для Олександра Ірванця двадцять п'ятою за ліком. Вибране вже презентували в столиці та у Львові під час форуму видавців. Тепер автор вирішив привезти її до головної книгозбірні рідного краю.
Його твори люблять і читати наші читачі. Серед тих письменників нашого краю, то, напевно, він є найбільш читаючий письменник.
Збірка побачила світ у рамках серії «Числа» одного з київських видавництв. Воно публікує твори українських та російських письменників з цифрами у назвах. Три книги серії вже вийшли друком, ще дві планують опублікувати до кінця цього року.
Книжка Ірванця най, найтовша з всіх, тому що це дійсно вибране. А Олександр е, все ж таки знаний більше як е, прозаїк, а, але його поетична доробка теж дуже серйозна, і ми ставили за мету зробити такий собі ідеальний е, варіант збірки е, віршів.
Книга вийшла у серпні накладом в тисячу примірників. Відразу розкуплений перший тираж надихнув автора та видавця на додатковий. Володимир Струс, Денис Коломис, інформаційна програма «День».